Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні дуже гарний яскравий сонячний день. Сьогодні ми будемо святкувати Пасху. Будемо їсти дуже смачні пасочки та інші блюда, а також я вам покажу мою нову косметику, яку я купила останнім часом. Поділюсь з вами цими новинками. Приємного перегляду і не забувайте підписуватися на мій україномовний канал. Дякую! Сьогодні я з вами поділюсь своїми новинками, які я придбала. І тут в мене посилочки прийшли iHerb і Joom. Збирала все, де я могла це купити. Тому починаємо. Перший крем, ось така гарна велика банка Advanced Clinicals. Це у мене професійна лінійка, тобто формула для професійної косметології, тому і банка така велика. Anti-aging крем, цей крем з болгарською трояндою. Неймовірно приємний аромат троянди. Це перше, що зразу відчуваєш. Крем гарно живить, зволожує шкіру і працює як противовіковий крем. Склад тут те, що тут троянда, я вже сказала. Також сюди входить сік з листя алоє вера. Також, ну, я вже сказала, троянда болгарська, а також екстракт квіток дамаської троянди, екстракт центели азіатської, яка допомагає заспокоїти шкіру, екстракт листя зеленого чаю, карагінан, олія авокадо, морська сіль, вітамін Е і все це в одній цій банці. Дуже зручна упаковка з дозатором, і я використовую на все тіло, також для рук, і дуже зручно, що це велика упаковка.
Аромат тримається не дуже довго, але цього достатньо, щоб емоційно зарядитися хорошим настроєм. Ось такий крем. Ось така банка. Наступний крем цієї ж компанії Advanced Clinicals, така сама приблизно формула, теж професійний засіб для салонів, але тут присутній ретинол. Тому цей крем, який можна використовувати для рук, тіла, обличчя, він позиціонується як оновлення та боротьба зі старінням. Сюди, крім ретинолу, також входить зелений чай, алоє вера, ромашка і інші інгредієнти. Тому я чередую, значить, один день використовую для тіла з ретинолом цей крем, інший день у мене йде з трояндою. І таким чином я і підтримую емоційний стан, я обожнюю троянди, і мені аромат троянди дуже приємний. А також дуже гарно підтримую тіло і весною, що теж можна робити, таким кремом з ретинолом. Крем з ретинолом не має якогось вираженого аромату, він більш такий, як от з аптек продають. От, тому рекомендую таку покупку і вважаю це за таку гарну ціну, достатньо хороша велика упаковка. Крім того, тут в кожному цьому кремі є вітамін Е, зелений чай і алоє вера. Далі хочу вам показати мої закупки. Medipeel, корейська косметика. Я вже неодноразово ділилась своїми новинками корейської косметики. Я закохалася в якість корейської косметики і її дієвість. Я придбала ось такий крем Меланон і ось таку ампулу Меланон. Значить, крем і ампула направлені на освітлення шкіри і на живлення її. Тому я думаю, що ви розумієте, що корейська косметика майже вся має інгредієнти, які направлені на освітлення шкіри. І це Medipeel, ці продукти теж не виключення. Тому, якщо вас цікавить ось такі інгредієнти освітлювальні, то компанія Medipeel випустила таку косметику, яка називається Меланон. Якість гарна, але я зараз почала тільки використовувати. Тому Рекомендації дам пізніше. Саме по цим кремам. Мені дуже сподобалася сиворотка для сяєння шкіри від компанії Beauty of Joseon. І я одну вже завершила використовувати і тому придбала ще одну. Значить, ця сиворотка має суміш 60% екстракту прополісу та 2% нікотинаміду. І це дуже добре для зволоження шкіри. Крім того, тут багатий состав. Це, крім екстракту прополісу, гліцерин, це екстракт квіток німу, це екстракт листя німу, це екстракт кореня куркуми, екстракт листя базиліку священного, екстракт насіння какао, екстракт чайного дерева, екстракт центели азіатської, яка заспокоює шкіру, екстракт кораліни, екстракт насіння лядвенця рогатого, олія з насіння таману. І ще безліч, безліч хороших інгредієнтів, як токоферол, ксантанова камінь, карбомер і так далі. Тому я закінчила одну упаковочку, тут така піпеточка, вона така трошки густа і взагалі дуже зручно використовувати. Ну, я закохалась в цей продукт, я думаю, що це не остання моя баночка. Далі ось таке масло для шкіри під очима. Ну, насамперед, неймовірний аромат квітки. Я так розумію, макадамії квітки. Неймовірний аромат. Така густа-густа текстура, що я дуже полюбляю. Вона прям тане на шкірі. І це масло повністю органічний продукт, повністю органічний продукт. І складається масло ши, олія макадамі, олія примули вечірньої, дуже дорога олія, до речі, примули вечірньої, бджолиний віск, ароматична композиція з ефірних олій ще інших, токоферол. Все. Оце і все. І в цьому цінність цього продукта. І якість відмінна, і ціна за таку якість дуже-дуже приємна. Це я замовляла на Жум. От. Ось такі у мене новинки. Я дуже рада, що я вам могла це показати. Можливо, вам щось сподобається. І якщо будуть у вас якісь запитання, пишіть мені в коментарях. А також я буду рада, якщо ви мені поставите вподобайки, підпишетесь на мій канал. Таким чином підтримайте україномовний YouTube. Дякую.